Привіт, Барбі! Привіт, Барбі! Привіт, Барбі! Привіт, Барбі! Привіт, Барбі!
Привіт, Барбі!
Привіт, Барбі! Поки ми всі чекаємо на фільм Грети Гервіг «Барбі», це світ Барбі, і ми в ньому живемо, тому що якимось чином на вас точно повпливав цей Plastic World. І давайте в цьому розберемось.
We'd like to see the newest Barbie Club.
And she had this amazing woman's body. I was just mesmerized by being given this little woman to play with.
You want to be in that world. You want to do what she's doing.
Barbie was never to be anything but a reflection of what that little girl wanted her to be.
Barbie was a wildly revolutionary toy.
She's vapid, materialistic, she's not healthy for girls.
But there's a whole world out there that you can find if you look for it.
Лялька Барбі – це, безсумнівно, один з найвідоміших і найуспішніших іграшкових брендів у світі, що має значний вплив на культуру загалом, який переріс до великої кількості фільмів, яких саме ви спитаєте, а я вам зараз озвучу. Барбі та Лускунчик, Барбі як Рапунцель, Барбі з Лебединого озера, Барбі принцеса і жебрачка, Барбі чарівний Пегас, Барбі країна фей, Барбі країна фей Мермедія, Барбі та дванадцять танцюючих принцес, Барбі як острівна принцеса, Барбі країна фей чари веселки, Барбі Маріпоса та її феї метелики, Барбі у різдвяній пісні, Барбі і три мушкетери,
Барбі казкова країна моди, Барбі пригоди русалоньки, Барбі чудове різдво, Барбі академія принцес, Барбі таємниця феї, Барбі пригоди русалоньки два, Барбі принцеса і поп-зірка, Барбі рожеві черевички, Барбі Маріпоса та принцеса фей, Барбі та потаємні двері, Барбі перлина принцеса, Барбі Дрімтопія, Барбі магія дельфінів, Барбі Дрімтопія, фестиваль розваг, Барбі зоряні пригоди.
Також серіалів, книг та ігор. Я могла годинами грати в Барбі після того, як цілий день встановлювала гру. Моя улюблена – це Барбі пригоди на ранчо, коли ти та твій кінь скачете по тропам в лісі під спів пташок та розгадуєте таємниче викрадення конячки Лакі. Оце були часи. Обов'язково розкажіть в коментарях, яка була ваша улюблена гра про Барбі. Трохи історії. Лялька Барбі з'явилася на світ у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році завдяки американській компанії Mattel та підприємниці Рут Гандлер. Вона назвала ляльку на честь своєї дочки Барбари, яка гралася паперовими ляльками, для яких ти вирізаєш одяг. Може, хтось пам'ятає, що таке було? Оце естетика та такий величезний гардероб. З появою Барбі почалася нова ера в іграшковому світі. Вона стала першою лялькою в своєму роді.
Of course, Barbie, the famous teenage fashion model doll by Mattel.
May I arrange a showing of her wardrobe? Oh, yeah!
Поки на той час ляльки виглядали ось так, Барбі була схожа на дорослу і мала сучасний стиль життя.
Choice A? Choice B. I mean, is there any question you want to go here?
Ось так виглядала перша Барбі з світлим волоссям в хвості та без колін, в купальнику в чорно-білу смужку, проте можна додатково купляти для неї різноманітний одяг та аксесуари, що, звісно, привернуло увагу багатьох дівчаток по всьому світу. Хоча перший час до неї ставились насторожено, тому що поки дівчата грали із звичайними ляльками, готуючись до ролі майбутньої матері, Барбі запропонувала їм свободу.
After all, Barbie was independent, exciting, dangerous, and a little disturbing.
Тільки пізніше у Барбі з'явився бойфренд Кен, подруги та родичі. Вона ходила по магазинам, мала власний будинок мрії та навіть стала першим президентом С Ш А в дев'яності роки. Через деякий час почали з'являтися ляльки-двійники знаменитостей, наприклад, Мерлін Монро, Одрі Гепберн, Вітні Х'юстон. У дві тисячі вісімнадцятому році американська компанія Mattel почала випуск серії персональних ляльок Role Models. Вона була присвячена видатним жінкам, що надихають, однією з яких у дві тисячі двадцятому році з'явилася копія ляльки української фехтувальниці Ольги Харлан. І ось нещодавно створили ляльок касту самого фільму «Барбі».
It's my Barbie.
За даними Mattel, виробника Барбі, три ляльки продаються щосекунди. Тобто більше одного мільярда було продано з тих пір, як вона вперше з'явилася у п'ятдесят дев'ятому році. І інтерес не слабшає. У дві тисячі двадцять першому році дохід бренду Барбі склав понад один і шість мільярда доларів, порівняно з один і тридцять п'ять мільярдів доларів роком раніше. Минулого року продажі становили один і п'ять мільярдів доларів. Але з виходом фільму про Барбі цього місяця це буде великим спалахом продажів. Тож попит на цей бренд тільки збільшується, та Барбі постійно змінюється, підлаштовуючись під нове покоління. Допоки в дві тисячі шістнадцятому році Mattel створили більш інклюзивні моделі. Наприклад, три типи фігури – низька, висока та з формами, двадцять чотири види зачісок та тридцять кольорів волосся, двадцять два кольори очей, чотирнадцять форм обличчя та сім додаткових кольорів шкіри, Барбі з синдромом Дауна та на інвалідній колясці. Також можете помітити повне різноманіття в акторському касті фільму Барбі. Проте доволі запізно Mattel зробили різноманітних ляльок, я вважаю. Барбі протягом багатьох років була високою, скіні блондинкою.
I'm not a dumb blonde. I'm just very good at pretending to be one.
Хоча були спроби урізноманітнити її в двадцятому сторіччі, проте тільки ми чуємо про Барбі, то одразу бачимо саме цей образ, тому що її використовують для всього мерчу.
Барбі крута в плані любові до себе та стремління. Вона турбується про світ, мир та середовище. І Маттел навіює нам думку, що вона може зробити все. Мати машину, luxury будинок та купу брендового одягу. Все виглядає так ідеально, що з'явилася критика, звісно, включаючи нереалістичні стандарти краси, які Барбі втілювала. Її дуже тонка талія та нездійснені пропорції можуть впливати на самооцінку дівчат і сприяти розвитку негативного ставлення до свого тіла. Навіть об'ємна нова модель Барбі все одно має менші параметри за середній тип фігури жінки в Британії шістнадцяти-двадцяти чотирьох років. Крім того, велика кількість аксесуарів та одягу Барбі вважалася підтримкою матеріалізму та споживацтва.
Barbie became a queen of conspicuous consumption with fabulous jewels, fabulous clothes, fabulous cars, fabulous shoes.
Незважаючи на критику, важливо зазначити, що лялька Барбі також має позитивний вплив на культуру. Вона втілює силу і незалежність жінок. Багато різних професійних ляльок Барбі, таких як лікарка, вчителька, інженерка, астронавтка, кандидатка в президенти та інші. Вони надихають дівчат мріяти, а потім діяти. Зрештою, у неї було понад двісті кар'єр. Оскар де ла Рента робив для неї дизайнерські сукні, як і інші дизайнери. Сьогодні вона продає ен еф ті з Бальмен, а Валентино присвятив цілу колекцію кольорам Барбі Кор. І тут новий фільм Барбі, який допоможе нам зосередитись на внутрішній красі та самовираженні. Перейдемо до фільму. У першому трейлері, який вийшов у грудні, стало зрозуміло, наскільки геніальною буде ця екранізація Барбі. Вийшов такий короткий урок історії про еволюцію ляльки, трохи Барбіленду, кілька танцювальних сцен. Розберемо першу частину. По-перше, це вишуканий омаж фільму Стенлі Кубріка дві тисячі один «Космічна Одіссея». Дівчата грають звичайними ляльками, які скоріше як пупси, що привчають дівчат до материнства змалечку. Тобто знову це стереотипне бачення майбутнього жінок в ті часи. І тут з'являється неймовірна Барбі, яку грає Марго Роббі, що змінює це бачення, породжуючи новий світ перспектив. І ми бачимо історичні наслідки появи Барбі. Це чудовий початок такої контроверсійної історії про ляльку Барбі. А ось що Марго та Гослінг вперше сказали, коли прочитали сценарій Грети Гервіг та Ноа Баумбаха до фільму.
Best script I've ever read.
The first time I read the Barbie script, my reaction was, oh, this is so good. What a shame it will never see the light of day, 'cause they are never gonna let us make this movie. <laughs> um, but they did, so.
Цієї весни з'явилося ще два трейлери, які змушують нас більше захоплюватися та полюбити фільм Барбі. І це численні крупні плани ніг Барбі, крінжовий флірт Кена та неймовірна колекція курортного одягу для ляльок. Багато кадрів з країни Барбі Барбіленду, які трохи схожі на фільм «Не хвилюйся, серденько» Олівії Вайлд, але з прямо протилежною енергією. Барбіленд – це утопія, залита штучним сонцем, нескінченним пляжем, гігантською територією у формі серця, де немає місця смутку. Шкода, що ми не живемо в цьому світі. Це опис фільму, що допомагає визначити загальну атмосферу та тезу фільму. Здається, екзистенціальна криза досягає Барбі, і вона починає сумніватися в досконалості себе та Барбіленду.
Do you guys ever think about dying?
Можливо, навіть вона буде дивуватися, чому всі її друзі мають таке ж ім'я, як і вона. У цей момент її світ починає розпадатися, а її ступні, який жах, раптом стали плоскими. Щоб зрозуміти, що відбувається, вона повинна потрапити в реальний світ, а саме одягнувши пару сандалів, і зрозуміти, що вона лялька. Кен, звісно, їде з нею, тому що він Кен. Там вони, звісно, стискаються з мізогінією, в'язниці, злими дівчатами зі старшої школи та деякими керівниками Маттел, які хочуть повернути Барбі в її коробку. Кілька інтерв'ю свідчать про те, що Гервіг використала запаморочливий коктейль із передової метафізики, психології себе та феміністичної теорії, щоб створити ідеальну історію Барбі. Говорячи про змішані напої, Грета описала фільм як дивовижну гостру маргариту. Щоб почати свою подорож Барбі, Грета та її партнер по письменництву та житті Ноа Баумбах отримали урок історії про Барбі та екскурсію до штаб-квартири Маттел, під час якої вона дізналася таке відкриття. Усіх ляльок звуть Барбі. Усі вони Барбі. І Барбі всюду. З філософської точки зору вона сказала, ну це вже цікаво. Для Гервіг ця різноманітність Барбі викликає розширене уявлення про себе, якому ми всі можемо навчитися. Таким чином, її процес написання сценарію передбачав написання суперабстрактної поеми, яка нагадувала апостольський символ віри. Вона трохи пішла на біблійну тему, розмірковуючи про те, що Кен був створений після та спеціально для Барбі, так як свого роду Адам та Єва.
And then it happened. She met Ken.
He's an he's an accessory. And And not even one of the cool ones.
Як пояснила дизайнер костюмів Жаклін Дюран, бачення Гервіг щодо Барбі виникло з ідеї, що вона була першою лялькою, запропонованою дівчатам, які мали свободу волі та робили багато чого, окрім материнства. Навіть ідея, що стоїть за стилем Барбі, це вже окрема дисертація доктора філософії в дослідженнях ляльки. Оскільки кожна Барбі може бути одягнена для будь-якої професії чи діяльності, якою вона займається, мотивація до того, що вона носить, не зсередини, зазначила Дюран. Це йде ззовні, наперед визначена, просякнута більшою метою роль гвинтика в машині Барбі.
Маленький гвинтик, я маленький гвинтик.
Дивовижний склад талановитих артистів, що дефілюють в яскравому одязі, джинсових жилетках і блискітках. Напередодні виходу другого трейлера Warner Brothers опублікувала постери для кожного з них, які виявилися досить корисним посібником для навігації в цьому морі знайомих облич. Їх можна розділити на Барбі, Кенів, друзів і людей. Барбі. Наскільки нам відомо, існують одинадцять версій головної ролі, кожна з яких зветься Барбі. Барбі багато не буває. Кожен з них отримав власний постер із зазначенням персональних визначних рис. Ріту Арія має Пулітцерівську премію, Анна Круз Кейн – суддя Верховного суду, Дуа Ліпа – русалонька, Кейт Маккінон – замучена та дивна лялька, Емма Макі – Нобелівська премія з фізики, Харі Неф – лікарка, Шерон Руні – адвокатка, Олександра Шип – відома акторка, Нікола Кафлан – дипломатка, Ісса Рей – президентка, Марго Роббі – головна Барбі. Абсолютно жодної інформації про п'ять кенів не надається, окрім факту, що вони кени. Чесно кажучи, додаткова інформація не потрібна. Ось наші кени. У Барбі та Кена були друзі з різними іменами, але їх грають, мабуть, найінтригуючі учасники акторського складу, особливо Майкл Сера, який грає Алана, найкращого друга Кена. Також Смарагд Феннел, яку грає Міч, найкраща подруга Барбі. Мабуть, кілька персонажів фільму – це люди з реального світу, які народилися та виросли за межами країни Барбі. Так сумно. Враховуючи весь корпоративний одяг, справедливо припустити, що більшість із них керівники Маттел. Є кілька видатних акторів, які не отримали постери, але все ж таки з'являться у фільмі. Маріса Абела, Рія Перлман і Джон Сіна. Так, вам не почулось.
Інсайти зі зйомок. Vogue розповів подробиці про те, як склалася магія Барбі. Щоб реалізувати своє філософське бачення, Грета створила щось середнє між табором Барбі та університетом Барбі. Вона надіслала Роббі подкаст про жінку, яка не займається самоаналізом, щоб допомогти їй зрозуміти мозок Барбі. Перед зйомками вона влаштувала розкішну нічну вечірку в готелі для всіх Барбі, де Кенам дозволили тільки навідатись, але не ночувати, пояснюючи всім, хто грає Кена, яке буде їхнє місце у Барбіленді. І тоді Гослінг замість себе послав шотландця в кілті грати на волинці та читати монолог «Хоробре серце».
I opened the door, this like older guy in a kilt <laughs> walked in and everyone was like, oh, this is gonna be weird.
Sorry about that.
And then he um, started doing the scene from Braveheart, and then he played on the bagpipes, and it was hilarious.
З цього моменту весь акторський склад і знімальна група почали ходити до кіноцеркви, тобто щотижневого недільного ранкового перегляду фільмів, які надихнули Барбі. Їхня навчальна програма включала мюзикл «Червоні черевички» та «Шербурзькі парасольки», а також згадували про такі культурні складові. Тим часом Гослінг стверджує, що зробив депіляцію свого тіла в точності, щоб виглядати як гладкий пластиковий Кен. А Роббі щодня залишала йому маленькі подарунки на тему серфінгу під час зйомок, які допомогли йому зрозуміти та прийняти думку про те, що робота Кена для Гослінга – це просто пляж. Так, щодо Кена. Кен просто симулякр людини, порожня посудина в джинсовому жилеті, людина, чия робота знову ж таки просто пляж. За ідеєю Гервінг, в нього немає ні будинку, ні машини, ні роботи, ні влади. Єдине, що у нього є, за словами дизайнера костюмів Барбі Жаклін Дюран, це білизна бренду Кен. Прикольно виглядає. Ця повна відсутність мети, каже Гервінг, зрештою стає начебто життєздатною у фільмі. А Райан Гослінг стверджує, що він нічого не знав про Кена до того, як прочитав цей сценарій, і був повністю поглинений його кенергією. Це не я вигадала, він так це називає.
I've had this Kenergy, if you will. And the Kenergy is, is alive in me now.
Гослінг сказав, що жив своїм життям, а потім одного разу він освітлив волосся, поголив ноги, одягнув неоновий одяг на замовлення та катався на роликах по Веніс-Бічу. А Грета сказала, що вона просто вписала Гослінга в сценарій і явно не прогадала. Барбіленд настільки продуманий до всіх деталей, навіть бекграунд намальований вручну, як в Good Old Hollywood Days. Країна Барбі містить буквально весь рожевий колір у світі. Кілька торгових марок повідомили, що Декоратори Барбі використали всі запаси рожевої фарби, що призвело до глобального дефіциту. Враховуючи наявність судді, Верховного суду, дипломатки і президентки Барбі, політична структура країни Барбіленду здається функціональною та надійною. На головній вулиці є кондитерська, кінотеатр і перукарня. Що ще може знадобитися? Сам будинок Барбі має басейн у вітальні, до якого можна потрапити через двоповерхову гвинтову гірку.
Even though it's fake, it's really beautiful, which is <laughs> kind of like everything in Barbie Land.
Там немає стін, а це означає, що кожен актор, який знімав сцени у будинку мрії, повинен бути прикріплений до мотузки, щоб не впасти з другого поверху. Очевидно, що його розмір зменшено, ніж людський, щоб зробити все більш сюрреалістичним і схожим на лялькове. Насправді все в Барбіленд, включно з машиною Барбі, на двадцять три відсотки менше, ніж повинно бути на основі спеціальної формули, створеної дизайнерами, щоб зробити світ, за словами Гервіг, більш іграшковим. І більше деталей ми розберемо вже на огляді фільму, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Барбі має вийти вже двадцять першого липня, і ажіотаж зростає з кожною новою подробицею сюжету, постером та інтерв'ю. Фільм настільки добре промоутять, на відміну від Оппенгеймера, який записали тільки одне інтерв'ю, що ви не могли не побачити хоч щось з цієї маркетингової кампанії. Просто неймовірна кількість продукції на будь-який смак. І все рожеве та у стилі Барбі. Тож одягайте свій яскравий одяг, взувайте ролики та рушаймо на показ. Дякую за перегляд!